Всім привіт! Ви на каналі зебучасіті, і сьогодні у нас продовження інтерв'ю з логопедом-міотренеркою Мариною Кучеренко. Привіт ще раз.
Привіт!
Давай ми сьогодні поговоримо про військових і роль логопеда. От, якщо у військових є контузія, чи може далі їм допомогти логопед і як? І з чим стикаються військові після контузії?
Знову ж таки, в першу чергу, це мультидисциплінарна команда. Однозначно працює додатково ще і лікар-невролог, і реабілітолог, і логопед. Тобто логопед не є такою чарівною таблеткою в загальному, тільки загальна робота є результативною. І, як правило, найчастіші проблеми, які виникають, це при інсультах втрата мовлення, так, це дизартрії, це афазії. І логопед, як терапевт мови та мовлення, працює з відновленням мовлення людини, визначивши, звісно, спочатку форму і працюючи поетапно з кожною проблемою, так, і також заїкання. Тобто найчастіші розповсюджені проблеми – це втрата мовлення або заїкання. І також визначивши форму, чи це як логоневроз, чи, чи це неврозоподібна форма, логопед працює з дорослими.
Є ще популярне запитання і запит на рахунок публічних виступів, бо це завжди складно і, наскільки я знаю, була інформація, що страх публічного виступу стоїть на другому місці після страху смерті. Так, настільки було.
Так.
Не знаю, можливо, інформація змінилася, треба перевірити ці рейтинги. А як ти своїм учням допомагаєш подолати цей страх і чи воно входить в роботу логопеда?
Ну, взагалі, це запит до логопедів, які працюють з дикцією і так далі. От, але якщо людина працює з заїканням, то дуже часто є логопеди, не логопеди, а дорослі, які дуже часто спікерствують, так, їм потрібно проводити якісь зум-зустрічі і так далі. Тобто це якась маса людей. І, звісно, це певні переживання. Я рекомендую людині перед зустріччю, перше, це звичайні речі, обов'язково випити теплого чаю. Це в першу чергу. Друге, є такі звичайні методи, які допомагають повністю розслабити все тіло. Це протягом двох хвилин пострибати на двох ногах протягом двох хвилин, піднявши руки вверх. І це дійсно дуже допомагає розслабити повністю все тіло і вийти більш, якщо це сцена, наприклад, то вийти більш розкутішим на сцену і набагато розслабленішим. І третій момент – це коли дуже довгий, знаєте, такий виступ затяжний, і людина починає переживати. Я кажу, що ви можете стискати, наприклад, на одній із рук палець, великий палець руки. І це, по-перше, допомагає більш чіткіше висловлювати свої думки і заспокоїтись, тому що ми знаємо, що як на стопах, так і на долонях є дуже багато точок біологічно активних, які відповідають за ті чи інші процеси. Тому у цій ділянці і ось тут це прям дуже допомагає. Інша справа, як людина це використовує, чи вона може навіть показувати, це видно чи не видно, наприклад, те, що вона там пожимає якось палець, чи вона от просто собі стискає руку в кишені. І це дуже допомагає.
Тут важливо, я думаю, наголосити на тому, що не пережать собі пальці там, чи не зламать, бо зайти в кураж, такий говориш, говориш, потім, перепрошую, мій спіч закінчився.
Ну, я думаю, що це більш так на невротичному вже рівні. Там буде видно проблему, якщо проблема є додаткова, і якщо що, <laughs> і якщо що.
Чисто хрускіт на весь зал, такий. Я зараз продовжу.
Так. Ну, якщо є така проблема, ну, є дуже багато моментів, коли людина переживає щось внутрішнє і має якісь проблеми не тільки психологічного характеру, але і того характеру, який стосується якихось панічних атак. Ну, то вже трошки інше, то вже до психіатра і додатково призначене лікування, яке також допомагає. Чому б ні?
І ще цікаво, ти сказала маркер на рахунок другої вправи. Тепер всі, хто буде десь на конференціях і побачите людину, яка спочатку пила чай, потім стрибає з піднятими руками, ви можете одразу зрозуміти, що, скоріш всього, це спікер або просто людина, яка сильно нервувала і почула вже цю вправу, і вона вирішила теж заспокоїтися. Але загалом таки, я спікера побачу одразу. Є характерні ознаки.
Вони ходять до логопеда.
До логопеда. Я чув про таке поняття, як інфантильне ковтання. Що це таке?
Інфантильне ковтання – це атипове ковтання. Воно може бути присутнє як у дитячому віці, так і в дорослому віці, що дуже часто. Це в першу чергу і про положення язика в ротовій порожнині, і про те, як рухається язик і рухаються м'язи язика. Це виглядає десь ось так. Коли ми виконуємо акт ковтання слини або рідини, це відбувається так. Або ось так. Або ось так. По типу такого. Тому це, знову ж таки, один із неправильних закріплених патологічних патернів, які не мають бути у більш старшому дитячому віці, так і в дорослому віці. Спочатку, коли дитина народжується, перший рефлекс – це ем, смоктання. Так? От. І м, дитина може до двохрічного віку мати інфантильне ковтання. Тобто тоді, коли дитина їсть, п'є молочко мами, так, приблизно це так і виглядає, що Вона задіює під час ковтка додатково і м'язи щік, і губ, і так далі. І язик також знаходиться внизу, тому що він захвачує грудь. А вже далі однозначно потрібно, щоб <clears throat> цей акт ковтання перетворювався на звичайний соматичний правильний тип ковтання. І, як правило, це дуже популярна проблема дорослих, які приходять на міофункціональну корекцію. Можливо, навіть не помічаючи цього раніше. Тільки е, прийшовши до ортодонта, ортодонт такий: так, у вас неправильне положення язика, неправильний ковток, і там ще жування неправильне, і вам треба до логопеда. І у всіх шок. Тому якось отак.
В дорослому віці от на що це найбільше впливає, це неправильне ковтання?
Впливає на прикус. Впливає на прикус. Ну, який, дивлячись, дорослий вік, так? От якщо е, уже зовсім доросла людина, так, візьмемо людину двадцяти років, то це буде впливати на, наприклад, нахил зубощелепної системи, самих зубів. Тобто вони можуть змінювати трошечки е, своє положення, самі зуби. Тобто від такого можуть бути ось таким. Тому впливає, тому що язик таким чином виштовхує е, зуби вперед, це звичайними словами. А має бути кінчик язика упиратись у альвеоли, тобто в те місце, яке знаходиться за зубами, і не рухатись вперед, не торкатись до зубів, не виштовхувати нижні та, пере... та верхні зуби.
Прямо зараз зупиніть це відео, поставте на паузу і подивіться або згадайте, чи правильно у вас ковтання, і якщо ви побачили, що ви робите це неправильно, вам треба обов'язково звернутися за допомогою для покращення.
Да, це точно. <laughs>
Розкажи про свій найуспішніший кейс. Що це було?
Ну, він поки не до кінця сформований, але ми рухаємося у тому е, класному напрямі. До мене звернулася доросла клієнтка, яка має синдром Гольденхара. Це про вроджені синдроми, це вже те, що не створилося з часом, а це є особливість людського організму. Тобто там є проблема взагалі в рості кісток і хребта і так далі. Можете погуглити, дізнатися, що це таке і як це приблизно виглядає. Але чому саме логопед? Тому що там є аномалія нижньої щелепи, аномалія суглоба по одній із сторін, і це завжди порушення зубощелепної системи і, відповідно, неправильне функціонування м'язеве. Тому також там буде це ж, знову ж таки, інфантильне ковтання, це буде неправильне положення язика і це будуть вади вимови. Там ще також є на неврологічному типі проблеми, там є і питання з черепно-мозковими нервами, так, які недостатньо функціонують, певна така асиметрія обличчя. Але просто кажу про цей кейс, тому що ми вже працюємо більше півроку, в нас є результати, вони здаються насправді комусь мінімальними. Але для людини, яка звернулася з цією проблемою в дорослому віці, вони а, дуже круті, і для мене, як для логопеда, також. Ми ще будемо працювати далі, тому що зараз була операція з хребтом, так? От, і будемо продовжувати працювати далі. Я сподіваюся, що доведемо цю справу до кінця, але вже є дуже класні такі зрушення м'язеві.
На сьогодні які зміни у сфері логопедії ти вважаєш найбільш значущими, найбільш корисними?
Я рахую, що найдоцільнішою і найкращою зміною є те, що ми почали працювати набагато краще, ніж до повномасштабної війни. Чому? Тому що раніше ми працювали, спираючись на знання та досвід наших колег від країни-агресора. Це факт. А дефектологічна спільнота, вона була дуже така одна залежна від тієї, як на мене. І зараз ми реально відокремились повністю, цілком і повністю. І дуже круто, що кожен спеціаліст починає розвиватися в якійсь окремій галузі і просовувати ті чи інші свої інфопродукти. І ніхто не має потребу купувати або цікавитись інфопродуктами спеціалістів країни-агресора. Для мене це дуже класний розвиток і поштовх, і такого раніше не було, однозначно.
Якби в тебе була змога провести урок логопедії з якоюсь відомою людиною, хто б це міг бути? Можна назвати там декілька.
Я не знаю, перша людина, яка в мене перед очима постає, от прям з ким би я хотіла б попрацювати, якби був би такий запит в першу чергу і бажання, це був би співак Велбой.
Велбой, заходь, будь ласка.
Мені насправді дуже цікаво, тому що є моменти, прям ті, з якими працюю я, з прикусом, от, з положенням язика. Мені здається, це було б цікаво, і тільки в тому випадку, якщо це дійсно було б потрібно людині, хочу зазначити. От, ну мені було б цікаво.
А, взагалі ти це почула чи побачила, як ти звернула увагу на Велбоя?
Почула, побачила, ми дивимося кліпи, і я завжди, в мене є така, як я кажу, профдеформація.
Я тепер скрізь бачу прикуси, скрізь бачу язики, <laughs> положення язика, якусь певну неправильне прокладання язика, особливо міжзубну вимову дуже часто. Звертаю на це увагу. І іноді так думаю, так, тут би я б зробила так, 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 який, який би був би корекційний план, що за чим би було, і я так собі завжди складаю, от, що, що було б, що було б за чим. Я не знаю, кажу, мабуть, це якась профдеформація, не знаю. Тому перша людина, хто мені так потрапив в моє поле зору, це був би Велбой. Це було б цікаво.
Хто іще може потрапити в твоє поле зору?
Ой, <laughs> логопеди, мабуть, мене зрозуміють. Можливо, це була б Надя Дорофєєва, тому що дуже часто під час ем, виступів, так, я, до речі, не знаю, як під час таких очних виступів, реальних, а не в записі відео, я бачу оце прям, да, я тебе кохаю, але не зовсім, от, типу, от прям язик між зубами. І е, дуже оператори зблизька, конкретно зблизька знімають оцю картинку, прокладання язика між зуби, і я така думаю, цікаво, це спеціально чи це якась от проблема? От було б цікаво поспілкуватись з людиною, щоб подивитись, от як. І було б цікаво, звісно, якщо є проблема, її якось вирішити, і це був би цікавий досвід.
Тобто ще можна сказати так, що якщо навіть є проблеми там у співаків, там, у акторів, можливо, так, але вони можуть це використовувати як свою якусь індивідуальну фішку і навпаки там не хотіти цього позбуватися, бо це їх виділяє. Ну от можна сказати, що у Велбоя там є певна якась характеристика звучання, скажімо, да, яка його вирізняє.
Так, так, так. Однозначно, це фішки, їх використовують, ну, багато хто, є також Святослав Вакарчук, так, в якого ми знаємо, ну, всі, мабуть, чули, знають так, що є і з звуком Р, і зі звуком Л, яке часто пом'якшується. І це круто звучить. Точно так само, як і у Велбоя. Це така фішечка, це така горлова вимова, це також якось чіпляє. І так само у Дорофєєвої оцей язик між зубами, він також привертає увагу однозначно глядача, особливо в кліпах. Тому це цікаво. Тому я наполягаю на тому, що в першу чергу, якщо це вибір людини, то це окей працювати і так далі. А якщо людині з цим ок, і вона обирає для себе от саме такий шлях і от ці всі моменти, то це також окей, і це класно. Проте ми їх дуже гарно пам'ятаємо, і вони у нас на слуху.
Як фішечка така <laughs> у кожного.
Якщо ми говорили про Дорофєєву, давай тоді ще згадаємо про Дантеса. У Дантеса там яка ситуація?
У Дантеса немає ситуації.
Там все добре.
Там все добре.
Пане Дантес, можете спати спокійно, у вас все нормально. Ми просто вас слухаємо, не роздивляємося щелепу під мікроскопом.
Я думаю, що і, можливо, в Дорофєєві все до-, в Дорофєєві все добре, але е, це не може не кидатись в очі. Можливо, це така фішечка дійсно. От. Але логопедам це кидається в очі. Дуже, дуже, дуже сильно.
Навіть якщо це маркетинг, логопеди все бачать, тому...
<laughs> Та, це точно.
Добре, дякую тобі за інтерв'ю.
Дякую.
Обов'язково підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео, поширюйте його серед своїх друзів, а також підписуйтеся на інстаграм Марини, де є багато вправ, цікавих постів, дописів, різних сторі. Ви для себе точно знайдете якусь цікаву інформацію, або якщо у вас будуть запитання, можна написати, правильно?
Можна написати, звісно.
Тому пишіть. До нових зустрічей!